Вітаю всіх! В цьому відео я розповім, як захищаю свої черешні, чудовишні від птахів. Нападають на ці дерева саме дрозди, а минулого року ми примітили і дятлів, і сойок, які теж ласували ягодами. Попередні роки від цих птахів ми застосовували диски, блискучі стрічки, але це їх зовсім не відлякувало. Птахи нападали на дерево, ягоди поїдали і не реагували на дані предмети. На допомогу прийшов так званий прилад Сапсан, який придбали через інтернет-магазин, і ось закріпили його біля дерева, він видаляв різні такі звуки, і саме таких хижих птахів, і частково відлякував і дроздів, і інших птахів. Але це довго не тривало. Одного разу я помітила, що сапсан видаляє звуки, а на дереві кілька дятлів та ще й поміж них сойка. І ось до чого ми прийшли, до якого висновку, що цей сапсан не справляється з такими саме от птахами, як дятлами і сойками, а вони теж люблять ласувати даними ягодами. Що тільки не придумували і прийшли до висновку, що дерево треба чимось накрити. Купили через інтернет сітку, але коли натягнули дану сітку, вона теж нічого не помогла. Сітка має отвори, дятли сідали собі і дзьобом діставали ягідки. І ті всі ягоди, які були саме ближче до сітки, все з'їдали. Тому почали шукати інші методи захисту наших дерев. І от прийшли до висновку, що можна дерево накрити білим агроволокном. Два куски агроволокна я зішила докупи і за допомогою таких довгих палиць двох ми натягнули на черешню. Хочу сказати, що я дерева кожен рік обрізаю і стараюся, щоб мої чи вишні, чи черешні, чи інші плодові дерева не виростали високі, а так до два з половиною метри, і це достатньо. Зручно потім покропити дерева від шкідників і хворіб, зручно зривати плоди. І тому нам не було такої проблеми натягнути біле агроволокно. Це дуже добре, навіть якщо сильний вітер, ми його дротом закріпили, вітер не зриває. І ягоди захищені, і швидше навіть достигають. І тому е, така моя рекомендація – це є один з найнадійніших методів захисту черешень.
Щодо щільності агроволокна, то бажано брати менше за тридцять, ну, звичайно, те найтонше не рекомендую брати, тому що коли воно навіть буде торкатися до гілочок, гілки час від часу можуть його і порвати. Ось такої щільності десь приблизно двадцять достатньо буде. Воно якраз гарно пропускає вологу, і навіть і ягоди не опікаються від пекучого сонця. Ну і головне, птахи не бачать, що там за тим білим агроволокном. Зручно і практично. А якщо добре закріпити, то навіть сильний вітер його не зірве. Тому що коли його закріпити і навіть до дерева прив'язати, і дротом поприв'язати до гілочок, нормально воно якраз тримається і гарно захищає ціле дерево. Дехто рекомендує зробити з пластикових пляшок птахів з крилами, підвісити над деревом, ніби від вітру ці крила будуть рухатися і відлякувати шпаків, чи там дроздів, чи інших шкідників. Але це насправді не так. Є люди, які робили таких птахів і побачили, що навіть дрозди сідали на цю пташку, не боялися її, а потім підлітали до ягід і їх клювали. Тому, хто бажає, може собі спробувати, а можливо і в нього такий метод буде діяти. А щодо опудал, якщо їх, наприклад, нарядити в яскраво там синій одяг, розвісити клаптики на гілках, це теж не діє. І дятли, і дрозди підлітають, цього вони не бояться, і собі ягоди під'їдають. В інтернеті є багато інформації, що на жовті сорти черешень птахи не зазіхають. Але це теж насправді не так. Полюбляють вони і жовті черешні. А от що примітили садівники, що на пізні черешні вони не залітають, тому що в цей час дрозди перелітають харчуватися в поля. І тому можна спробувати посадити в своєму саду пізні сорти черешень, хоча б одну-дві. А це ось маємо непроханого гостя, так званого дрозда. І треба було йому красти наші черешні. Оце в нас на господарці є кіт, який полює не тільки на мишей, а й на птахів. Відчув, напевне, кіт, що є злодії на черешні, підкрався зненацька і одного з них піймав. Правда, нам вдалося його відірвати, якось шкода стало птаха. Та виявилося запізно, кіт його травмував, і літати він більше не буде. І треба було йому тут літати і красти ті черешні. Літав би собі десь в полі, щось поїдав, і був би живий, і полетів би в теплі краї, а тепер вже ніде не полетить.
Поряд з черешнею росте в нас чудовишня. Це дерево дуже має хороші плоди, надзвичайно великі, темно-червоні, смачні, соковиті і приваблює не тільки вишневу муху, а й птахів. І тому дерево обов'язково треба накрити. Не накриємо, не з'їмо ні одної вишеньки. Птахи можуть все з'їсти. Щодо цього дерева, якщо, наприклад, пишуть, що воно стійке до багатьох хворіб і навіть вишнева муха практично його не пошкоджує, то це насправді не так. Обов'язково дерево треба обробляти від моніліозу, не обробивши, воно захворіє, і обов'язково обробляти теж від вишневої мухи. Але вартує посадити таку чудовишню заради великих гарних вишеньок. На завершення хочу сказати, скільки ж коштує це агроволокно. Виносить воно в мене шістсот гривень, але служить не один рік. Якщо минулого року я його використовувала, цього року другий раз використовую, воно в хорошому стані і ще послужить не один рік. Тому вигідно зробити для черешні такий захист. Він виходить досить дешевий. Отже, хто має черешні, спробуйте різні методи, поділіться досвідом, чим ви захищаєте свої дерева. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!